Сьогодні, одинадцятого липня, польський Сейм визначив днем пам'яті, зараз зацитую, як це звучить у них, жертв геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Також Дуда сьогодні у соцмережі заявив, що тільки на правді можна будувати зрілі та щирі відносини між народами, у тому числі між поляками та українцями, а також, що одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року беззахисні співвітчизники Польщі були вбиті українськими націоналістами, вони були вбиті тому і тільки тому, що були поляками. Польща хоче і має право знати, де лежать їхні останки, а також мати можливість гідно попрощатися з нашими близькими, помолитися на їхніх могилах і запалити свічки. Що ви думаєте про це? Чи є це послідовною політикою з боку Польщі, чи, можливо, тут звучить щось нове?
Безумовно, політика є послідовна, і було би абсолютно не дивно, якби подібна риторика звучала із вуст попередників пана Дуди. Просто треба нагадати, що свого часу для цих попередників у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році подібна політика завершилася мандрівкою через польсько-румунський кордон в районі Заліщиків. Тоді він пролягав. І от, власне кажучи, все вище військово-політичне керівництво польської держави на чолі з Генеральним штабом після реалізації подібних сантиментів, про які сьогодні говорить пан Дуда, все воно чкурнуло, втікаючи від німецького вермахту і радянської Червоної армії, чкурнуло на територію Румунії. Це був закономірний фінал, і він би таким залишився в історії назавжди, якби не допомога, братська допомога країн-союзників західних демократій, якби Велика Британія, Франція, С Ш А не врятувала тоді польську державність від краху, то приблизно тоді б можна було ставити е, крапку у цій історії. А зараз, звичайно, доведеться трошки за логічним порядком у послідовності прокоментувати сказане вже колишнім, на щастя, очільником Польщі. Звичайно, що знати історичну правду – це абсолютно природня, об'єктивна вимога кожної національно свідомої спільноти. І продовжуючи цю тезу, теж треба нагадати, що нам треба знати правду про геноцид, який здійснювала польська держава проти українського населення, не тільки в форматі, про який знає багато наших співвітчизників і пам'ятає про цю зловісну подію, мова йде про так звану акцію «Вісла» тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Але я гадаю, і, можливо, тут наш Інститут національної пам'яті та його новопризначений очільник продовжить цю тезу більш фундаментально. Я гадаю, що вся політика міжвоєнної польської держави в період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років стосовно українців, а також, мабуть, стосовно білорусів та євреїв, мала характер геноциду, тому що базувалася на формах узаконеної в законодавстві е, національної дискримінації, передбачала терор і репресії, а також спорудження концентраційних таборів. Я нагадаю, що тут е, трійка чемпіонів дуже була проста, так? Першими концентраційні табори в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Європі запровадили представники тоді нового режиму в Третьому рейху, в тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, а другими в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році це зробили поляки в Березі Картузькій. Зараз це територія Білорусі, тоді східні регіони Польщі. І от, власне кажучи, до найменувань та історичних назв польський Сейм і Сенат ухвалили закон в такому формулюванні, що відзначають пам'ять жертв, як вони стверджують, геноциду, який нібито відбувався на території східних регіонів Другої Речі Посполитої. Так вони називають сучасну територію України. Мова йде про Волинську, Рівненську області, також про Львівську, Тернопільську. Треба мати на увазі, що таке формулювання насправді воно е, може бути підґрунтям для висунення територіальних претензій. І от з цього приводу, звичайно, е, хочеться передати великий привіт е, польським історикам, тому що вони то точно мають усвідомлювати, е, що саме закладають у подібні смисли і як вони генерують зараз ціннісну основу зовнішньої політики Польщі. Де-факто це може бути висуненням територіальних претензій до сьогоднішньої України. Тому що ми чудово розуміємо, що насправді то з позиції міжнародного права відповідальність за будь-що, що відбувалося влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року на території теперішніх там Рівненської, Волинської областей України, мала та держава, яка здійснювала там окупаційну політику. А це був Великонімецький рейх, як він себе тоді називав, Grossdeutsches Reich. Відповідно, всі події там, дотримання правопорядку, захист місцевого населення, все це було відповідальністю німецької військової та цивільної адміністрації. І, відповідно, будь-які закиди до недержавних українських структур, які нібито там за щось відповідали, це просто словесна еквілібристика. По-третє ж, якщо е, Анджей Дуда говорить про те, що якісь там мирні беззбройні поляки були, то виникає логічне запитання, яким чином серед цих мирних беззбройних людей опинилася ціла дивізія польської армії Крайової, це збройне формування, створене польським е, урядом у вигнанні для боротьби проти окупації. Причому так ось цікаво склалося, що вони з німецькими окупантами боролися більш охоче, ніж з радянськими окупантами, так? І вже через декілька місяців, можливо рік, максимум після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ця армія Крайова була радянськими окупантами ж розгромлена. Ну от такий у них був не дуже високий коефіцієнт корисної дії проти сталінських окупантів, хоча позиціонують то вони себе борцями і проти нацизму, і проти комунізму, але є об'єктивні питання щодо відповідності цьому на діях. Ну от питається, що робила ціла дивізія польської армії Крайової на українській етнічній Волині, і якими вони там справами займалися, на яких правових підставах перебували, і, власне кажучи, які були результати їхньої діяльності. Ну от за це польські історики зараз мали б подякувати і своїм попередникам, і подякувати теперішньому цьому хедлайнеру історичного ревізіонізму Анджею Дуді, бо історичний ревізіонізм – це така гра, у яку надзвичайно ефективно можуть грати всі сторони, бо ми чудово розуміємо, історія є і наукою надзвичайно ідеологізованою, світоглядно детермінованою, і тому тут в нам зараз е, залишаються якби останні крихти стриманості, зникають, бо е, польська сторона е, дуже круто піднімає градус у цьому питанні, і я впевнений, що о, без оцих всіх навіть механічних аналогій, про які напрошуються висновки, ну це на кшталт російського «можем повторить», е, говорить польський очільник, так, тобто що от в них якісь там є і претензії щодо українського націоналізму, нібито він неправильний, якось не так українці дякують за допомогу надану. Ну така вже була ситуація в тисяча дев'ятсот двадцятому — двадцять першому роках. Тоді теж якось допомога надавалася, і українські війська разом з польськими билися проти Червоної армії, а потім їм подякували за тим, що запхали їх в табори, роззброївши попередньо для військовополонених, і потім, ну, так відступили від своїх союзницьких зобов'язань. Натякають делікатно зараз польські очільники, що і тепер можуть це повторити, а підстав шукають в історичних претензіях. Ну, якщо, звичайно, інстинкт буквально виживання не допомагає цим людям зрозуміти, що зараз загрозою є не е, мертві з тисяча дев'ятсот сорок третього року, а живі з дві тисячі двадцять п'ятого року москалі і, відповідно, московські окупаційні війська, то е, істина, е, вона ж якби визначається практикою. А практика така, що сьогодні Збройні сили е, Республіки Польща можуть на собі відчути цю загрозу, е, і це не якісь там можуть бути такі віртуальні е, чи то гіпотетичні сценарії, а цілком практична загроза, яка от уже в серпні цього року може матеріалізуватися на прикордонні з Білоруссю та Литвою. Безумовно, ми, українці, нікому не бажаємо зла апріорі наперед, але факт може бути наступний, що польське суспільство, польська державність значно краще зрозуміють українське суспільство та українську державу, якщо матимуть е, такі самі практики, через які Україна проходить от уже понад десять років. І невідомо, як себе покажуть інститути польської державності та Збройних сил у подібному зіткненні. От польські історики, звичайно, мабуть, вони будуть захищати е, свою територіальну цілісність та незалежність, мабуть, можливо, ефективніше, ніж польська армія, тому що от їм дуже кортить таке враження потрапити на передній край якогось протистояння. Їм не сидиться спокійно за університетськими кафедрами і в аудиторіях, вони прагнуть виступати паліями якоїсь нової війни. Цілком можливо, що так складуться обставини, і це станеться незалежно від нашої волі, бо ми знаємо, що російський агресор чітко претендує не тільки на відновлення сфери впливу колишнього Радянського Союзу, це країни Варшавського договору, а російський агресор претендує на відновлення сфер впливу і територіального засягу колишньої Російської імперії. І тут, до речі, нагадати, що до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, так, де юре Варшава то була російським містом.
Це було місто, що входило до складу Російської імперії. І от е, на е, тему «Можем повторить» тут якраз і сходяться два імперіалізми в е, однаковій історичній колізії. Ну і підсумовуючи, хотілося б висловити жаль з приводу того, що стратегія теперішньої польської держави вкотре іде хибними історичними шляхами, манівцями. От історично, так, нашим глядачам просто для довідки хотів би розповісти, що а, польська державність рухалася двома різними магістральними такими маршрутами. Перша концепція – це середньовічна, названа за е, прізвищем польських королів П'ясти. Були такі П'ясти, була п'ястівська концепція. Це Польща орієнтована на захід, на північ, в Європу. Польська держава е, мононаціональна, яка займає свою етнічну територію, має вихід до Балтійського моря і розвивається в тісній співпраці з країнами Західної Європи. Друга ж концепція, знову ж таки названа за найменуванням іншої польської династії Ягеллонів, мислила Польщу як наднаціональну державу, по суті, мікроімперію від моря до моря, від Балтійського до Чорного, там, де, знову ж таки, якась ієрархія встановлюється е, приєднаних силоміць народів, ну це і литвини, і білоруси, і українці. От вони для ягеллонської концепції щось на зразок, як малороси для великоросів в російській імперіалістичній міфології, так? Це така собі, по суті, дзеркальна копія російського імперіалізму, він, щоправда, раніше придуманий цими ягеллонами. І от у такій-то концепції зараз себе таке враження бачить Анджей Дуда. От, знову ж таки, Польща, яка має якісь там міфічні східні території, які є сьогодні територіями суверенних незалежних держав, це і Україна, це і Білорусь, це і Литва, які по-різному, звичайно, будують свій національний розвиток, але точно не в захваті від того, що якісь польські е, казкарі, письменники-фантасти вважають їх своїми східними регіонами. Ну, якщо вони вважають східними регіонами, то нехай, мабуть, спробують на практиці якось це окреслити, і тут можуть чекати їх дуже неприємні сюрпризи. Бо дійсність, вона дуже різноманітна і багатогранна, на відміну від того, що гарно виглядає в виступах в телестудіях із парламентських трибун в Польщі. Реальність, як знають українці, вона е, дуже складна і потребує, ну, справді нелюдського напруження всіх національних сил, щоб відстояти своє, а не претендувати на чуже. І тому така відповідь на ваше питання, що це м, дійсно усвідомлена стратегічна політика польської еліти сьогодення, як владної, так і опозиційної, між іншим. І таке враження, що наші західні сусіди взяли курс на повторення всіх історичних помилок своїх попередників. Тут вже немає, мені здається, підґрунтя для полеміки істориків, немає сенсу дипломатам апелювати до духу добросусідства, духу взаємності, формула «вибачаємо, просимо вибачення», те все, що було ну, наріжним каменем польсько-українських взаємин останні десятиліття, воно просто стає неактуальним після подібних законодавчих, повторюся, рішень польського Сейму і Сенату, після е, публічних, е, відверто кажучи, підбурювальних до війни заяв польських очільників органів державної влади, це все залишається в минулому. Але Україну сьогодні відрізняє те від ситуації, наприклад, тисяча дев'ятсот двадцятого року чи того таки тисяча дев'ятсот сорок третього, що у нас є недосконала, але державність, і у нас є збройні сили, які хоч і відчувають низку серйозних структурних проблем, ну, внаслідок як зовнішнього тиску ворога, натиску, так і через внутрішні е, наші українські певні суспільно-політичні кризові явища, то все-таки це зовсім інша сила, аніж та, якою була У Ен Ер в тисяча дев'ятсот двадцятому році, або ж якою була Українська повстанська армія без своєї держави в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. І це на сьогоднішній день є головною гарантією того, що о, такі агресивні мрії польських імперіалістів залишаться мріями, а можливо складуть, складуть якусь основу сюжету, знаєте, коли машина часу спрацьовує і повертає в минуле. Не хотілося б цього бажати, але польський народ, польська держава цілком можуть такий шлях, як вже проходили, пройти знову.
От ви зазначили, зокрема, про армію Крайову. Тут так цікаво, тому що в суботу, тиждень або два тому, приїжджав Анджей Дуда до Зеленського з таким прощальним візитом. І, власне, був помічений шеврон чи емблема на одному з його охоронців з армією Крайовою. Тобто я собі навіть уявити не можу, щоб зараз, тобто як би зреагували умовно польський істеблішмент, якщо б Володимир Зеленський чи хтось з його поплічників приїхав з прапором червоно-чорним, так, прапором Української повстанської армії. І разом з тим, коли ви сказали передати привіт польським історикам, навіть можна передати привіт певним українським історикам. Зокрема, я поділюсь, що недавно була на презентації видання про Волинську трагедію, присвячене повністю. Це історик, який досліджував там упродовж двадцяти років це питання. І коли я йому якраз поставила запитання там про Волинську трагедію, про те, як зараз реагувати, то він, мовляв, треба, сказав, що треба пом'якшувати кути, згладжувати все, що є, і не йти в суперечки, не йти в дискусії. Насправді виникає багато запитань, а як тоді аргументовано відстоювати свою позицію? Як тоді показувати, що ми українці і що ми, що нам, власне, теж є що сказати зараз полякам? Тому, насправді, тут таке наскрізне запитання до вас, закінчуючи це питання з польсько-українськими взаєминами, якою, на вашу думку, має бути стратегія вибудовування відносин з Польщею у теперішніх умовах, зважаючи на те, що, наприклад, ця парадигма, яка діяла «ми прощаємо і ви прощаємо», так, вона не діє зараз, зважаючи на ухвалу польського сейму, як надалі вибудовувати взаємини з ними, як би це мало бути коректно з нашої точки зору також, і враховуючи ось цей, ну, український інтерес, який, мабуть, був дуже рідко врахований в цьому питанні.
Комплексне питання ви зараз порушуєте. Коротко щодо аналогії, дійсно, відповім, не просто скандальна історія демонстрації символіки воєнізованої польської організації, яка причетна безпосередньо до винищення українців і на Холмщині, і на Підляшші, і на Надсянні. Але є інший приклад, у нас про нього не говорять публічно, але після дві тисячі двадцять другого року був процес такий, відповідно, відновлення нашої національної ідентичності в Збройних силах. І от особовий склад і командування тодішньої Львівської вісімдесятої окремої аеромобільної бригади мало таку ініціативу присвоєння цьому підрозділу, легендарному без перебільшення, почесного найменування, пов'язаного з іменем головного командира УПА Романа Шухевича. І це було б логічно, це було б знаково, і це було б достойним вшануванням і його подвигу, і подвигу десантників Львівської вісімдесятки вже на боях російсько-української війни вихованих. Тож ця ініціатива рухалася, поки польські партнери не дали знати різними каналами, що відтак вчинять дії стосовно позбавлення доступу Сил оборони України до певних систем озброєння. Ну, зокрема, наскільки я пам'ятаю, фігурували самохідні артилерійські установки «Краб». В таких от е, шантажистських, відверто будемо казати, меседжах, не публічної, звичайно, це стосувалося площини, але процес було заблоковано саме таким відвертим, жорстким шантажем е, польських партнерів. Не боюсь цього слова. Оце приклад, так, наскільки історія є ідеологією, наскільки історія є важливою в сьогоденні. Це не просто якась там абстрактна площина минулого, яка стосується фактів, подій давно минулих десятиліть. Ні. Це те, що визначає сьогодення, і більшою мірою те, що визначає майбутнє. А нічого, нічого дивного в тому, що е, частина наших українських істориків в, з певних міркувань, різною мірою обумовлених мотивацією різного характеру, мають позицію, на мою думку, недостатньо об'єктивну в порівнянні з їхніми польськими колегами, які завжди на боці своєї держави, завжди на боці своїх збройних сил, завжди на боці своїх польських націоналістів. У нас, на превеликий жаль, є така парадоксальна ситуація, коли е, доводиться ще і на внутрішньополітичному рівні е, українським державницьким силам часто ще відбивати дискредитаційні атаки з боку представників, ну, здавалось би, української історичної науки. Але я маю надію, що зараз у контексті кадрових змін в Інституті національної пам'яті є перспектива серйозної переоцінки цінностей, і покладаю такі серйозні сподівання на плідну, інтенсивну та результативну роботу нового очільника Олександра Алфьорова, який вже багато разів не словом, а ділом доводив свій професіоналізм, високий академічний рівень, і ні в кого не викликає сумнівів його світоглядова позиція у цьому питанні. Тому думаю, що на відміну від озвученого вами кейсу, як можна зараз сказати, науковці, який боїться підтримати тих, хто боровся за нашу незалежність, а закликає до компромісу з тими, хто цю незалежність знищував, то у нас знайдуться інші історики, і цього разу це будуть історики в погонах Збройних сил України. Ну, думаю, контраст буде доволі таки продуктивний і плідний.
Так, і
І звідси ж випливає відповідь на ваше запитання. Якщо немає стримуючих факторів, то насправді позиція має бути наступальна, але в першу чергу спрямована на наш внутрішньоукраїнський інформаційний простір. У нас, на превеликий жаль, мільйони українців не знають нічого про період польської окупації західних областей нашої держави, якщо говорити суто про двадцяте століття. У нас не знають нічого про геноцид, на мою думку, який здійснювала польська держава і польські збройні сили проти українського населення як регіонів, що входять до складу теперішньої Польщі, або і щодо регіонів, які є сьогодні загальновизнаною міжнародною територією України. І у нас мало знають про події польсько-української війни. Правильно треба назвати ці події, мабуть, так. І я хотів би акцентувати на необхідності відмовитись від термінів і волинська трагедія, і всі тому подібні емоційно забарвлені окреслення. Це була польсько-українська війна. Поляки її почали в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках на Холмщині і програли в тисяча дев'ятсот сорок третьому році на Волині. На превеликий жаль, за допомогою Сталіна і його друзів взяли реванш в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, так провівши виселення українців з території так званого Закерзоння, тобто за лінією, яку намалював колись Лозон, британський міністр закордонних справ, ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Але, повторюся, фокус уваги має бути зміщено на термін польсько-українська війна. Друга польсько-українська війна, тому що перша була в період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. А от відмовляючись від різних оцих емоційно окреслених і таких, знаєте, ну, ненаукових понять, як там Волинська трагедія, там, чи тим паче Волинська різанина, це взагалі таке враження, що якісь голлівудські сценаристи придумали, там, на кшталт «Техаська різанина бензопилою», надивилися фільмів і намагаються накинути оцей дискурс е, кінематографічних фільмів жахів в історію і впровадити це в підручник. Їм це вдалося успішно в Польщі, але таке враження, що у нас в Україні в них теж є однодумці. Теж би цього не хотілося допускати. І тому термін «Друга польсько-українська війна» тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок четвертого років, якщо мова йде про ну, зараз як там Холмщина, Волинь, то, думаю, це буде коректно. А стосовно іншого, нехай поправить мене вже Олександр Алфьоров, так, якому зараз і належить, думаю, сказати своє вагоме слово вже як очільника спеціалізованої інституції.
Я ще продовжую цю вашу тезу про те, що, власне, зусилля мають бути спрямовані на український інформаційний простір і на українських громадян насамперед. І ви сказали, що мало хто знає, послуговуючись вже правильною термінологією про там Другу польську війну і загалом про те, як поляки чинили геноцид, то я хочу сказати, що нещодавно, а саме тридцятого червня, коли був день народження Романа Шухевича, наш телеканал проводив соцопитування, зупиняючи львів'ян, які поспішають, і ставлячи запитання, хто такий Роман Шухевич. То насправді я була переконана, що назвуть багато хто, що головнокомандувач УПА. Величезна кількість львів'ян не знає про те, хто такий Шухевич. І брали вибірку різних, тобто це і старші, старші люди, так, і молодь. Здебільшого, ну, відповіді, чесно кажучи, вражають в негативному значенні того слова. Тому, насправді, наостанок, пане Юрію, а що би ви порадили, от якраз в вихідні завтра і післязавтра, або прочитати, або послухати про ті події, які відбувалися в час Другої польської української війни, або загалом про ставлення поляків до українців, можливо, маєте якесь комплексне видання або комплексну передачу щодо цього?
Ну, комплексних видань академічного характеру зараз радити не буду. Я би хотів, щоб більше зараз фокусу було на виданнях, які розраховані на популярного масового читача. І я вважаю, що дуже класна для розуміння польсько-українських взаємин міжвоєнного періоду є вся лінійка книг Зиновія Книша. Це один з активних лідерів українського підпілля Української військової організації УВО, потім ОУН. Там є прекрасні, прекрасні книги, наприклад, «На повні вітрила», «Власним курсом» про спротив українців польській окупації двадцятих-тридцятих років. Я вважаю, що для розуміння контексту немає кращої книги, як книга Марії Савчин «Тисяча доріг». Ну і в цілому дуже класна монографія львівського історика професора Богдана Гудя про події польсько-української війни саме на Волині. Вийшла вона друком, якщо не помиляюся, два роки тому. От рекомендую її посилено е, популяризувати, бо це, до речі, вона польською мовою також має версію, тому може мати прикладний характер і в інформаційному протистоянні з польськими шовіністами та імперіалістами. От історик Богдан Гудь, наш львівський професор, теж, мені здається, заслуговує на увагу як вже чисто академічне джерело.